І так, всім привіт, друзі, з вами я, Крас. Я так виспався, йо-майо, ви не уявляєте. Але на мені щось тепер ця грязна якась кофта. Що в мене тут ще є? Я щось не міг нормально спати, було. Так, це що? Ну, тут якусь перестройку, походу, зробили. Нові стежка. Дамбу? Ого, рівень води піднявся. Йома, дамбу вже зробили. Ого, ну це круто, круто. Піду, сходжу до мера, получу роботу. Де будинок мера? Та блях, а, во він. Ні, не оцей, а оцей. Щось дивне зробили. Привіт, мер, я прийшов по роботу.
Добре, візьмемо дві лопати і на що хватить, то й поламаєш 10 смарагдів, то й дам отой холмік, що там.
Добре, 10 смарагдів, я ті піду це поламаю. Це що, 2 хвилини роботи? І все зроблено, але дві золотих лопати, то що на стак хватить, може півтора. Зараз золоті лопати швидко копають, так чик-чик-чик-чик. І все, зараз не буде цього холма, але однієї лопат не хватить, але, в принципі, буде прикольно, якщо стежка буде прямо, знаєте, до річки. Головне, щоб цей рівень води не піднявся ще на блок, бо буде погано тоді. Оп, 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 оп. Так, стійте, що це? Зараз я це все швидко скопаю, вже доламаю цю лопату і тоді відкрию цю скриню. Мені цікаво вже, що це за скриня така якась. Бляха, ні. Скриня. Цікаво, звідки вона тут? Я давайте цю сторону доламаю повністю. Бляха. Треба думати, якщо там якісь цінності, якщо там зараз купу смарагдів, пару стаків. Ну, дивіться, зараз я його так відкрию. Йо-майо. Оце дуже, звісно, круто, але щоб, бляха, там жителі стоять, там багато жителів на городі, я це все закрию, так роблю вид, що щось копаю. Це ви, дивіться, одне таке скло приблизно коштує пів смарагда, два, тобто це скільки? Це ви уявіть, це 32 цей, 32 смарагда чисто отут цього. Двері ще дорожчі, двері десь може 5 смарагдів. Це, коротше, дуже дорого все. І тому буду зараз, не знаю, може секретну кімнату зробити під будинком жителя. Ну, все, бери, мер, давай, це все, бери чик-чик і все. Я, напевно, що зроблю, як то, секретну кімнату під будинком жителя, але я спочатку піду на базар, куплю ще поршень і redstone. Так, ну, в принципі, я вже вертаюсь, в мене вже є оце все. Ну, точніше, поршень і redstone, і та мені більше нічого не треба. Я планую дуже зробити все так по-секретненькому, але я не знаю, чи в мене вийде все зробити так по-секретненькому. Ну, наприклад.
Цей будинок я собі беру. Але я хочу покласти от сюди таку, знаєте, камеру, щоб ніхто не поняв, то що це я поклав, бо, типу, подумайте, що будинок мера охороняється і все. І дивіться, я, наприклад, йду і отак, ой, не стійте, на блоки отак по. Вибираю першу камеру і можу отак, бачите, отак туди-сюди їздити, бачите, там житель, зараз там нікого нема. Але, ні, нема, все добре, я дивлюсь. І тому, поки там нікого нема, зараз можу піти цей, зробити приміщення, ну, точніше, почати викопувати приміщення і думати, ой-ой-ой, оце цього жителя в камері не було. Та нічого, зараз швидко так раз і отак закладу. Все, мене тепер не видно. Але спочатку б я би хотів поламати тут хоч щось, бо я нічого не бачу. Ну, більше місця буде, більше бачити буду. Так, землю поки що ніби. Ой, в мене лопата зараз поламається, бляха. Ой. О, тут за світлом. Але то мені не треба, я ніби і так все бачу. Але зараз в мене є. Ні, не отут. Бляха, тут що, підлога не з камню? Та, це дерево. Це дерево. Це теж. О, це не. Йома. А в мене є ідея, як зробити так, щоб світло, дивіться. От сюди так, і все, бачите, вже світло є. І тепер так за всіма цими півблоками, і видно взагалі не буде. І все. У мене, коротше, план зробити підлогу з цього скла, щоб я знизу міг бачити все, що відбувається, і мені ще й типу світло було. Ой, щось я трошки задалеко. Бляха, чим закрити? Отак, все, не видно. І отаке є велике приміщення, я не знаю, я звідси зараз вийду і ще, може, подумаю, що би мені зробити отак. І я ще, до речі, я вам забув сказати. Я ж, коли пішов на базар, я ще камери взяв на прокат і оцей планшет, але мені їх треба буде вернути. Виходить. Поки нікого немає, зараз так швиденько це все зроблю. Оце сюди. Я по роботам, я якщо цей. Так от сюди, сюди. Ну, і в принципі, мені ще трошки з жителями я оцим скажу цей, то що я, ну, типу, поняла, то що я майстер, якщо що, не думайте. Там житель стоїть. Так. І от сюди по. Ой, бляха. Поршень треба покласти так, щоб він був висунутий. І коли я клікав, тикав на рычаг або ж на кнопку якусь, то щоб він назад засувався і відкривався секретний прохід. Прохід має бути прям гарний. Це я зайду такий: "Привіт, жителі", тако, і пропаду в один момент. Прикольна ідея, мені здається, навіть досить прям прикольно. Ну, я не знаю, мені подобається ця ідея, навіть дуже подобається. Але вихід я, напевно, що зроблю через якісь люки, може, я не знаю.
Щоб, бо я не знаю, як підніматись зробити так от сюди. Отак, так. І тепер оце. Ні, отак закладу. І тепер треба придумати, що робити з редстоуном, бо я не знаю, що робити, якщо чесно. Так, от сюди, і це, типу, отут бляха, тут вікно. Я взагалі не знаю, що робити. Ну, давайте я до вас тоді вернуся, коли хоч щось придумаю, як це зробити. Так, ну і дивіться, ой, бляха, я забув редстоун закрити. Я знаю, що це виглядає прям дуже так палівно, тому мені треба надіятися, що цей житель нічого не замітить, бо він там що, вночі прийде з роботи, так пропустіть мене, жителю. Він прийде вночі з роботи, а я, типу, поняли, отак, опа, і він просто не замітить цю землю, але надію, що не вийде. Оп, ой. І отак тут мені треба викопати досить велике таке приміщення, бачите, тут видно хоч щось через ці півблоки, але далі тут буде темно. І я до вас вернуся, коли вже, коротше, це все зроблю, але давайте я ще вас трошки так копаю. Що мені треба? Скло. І скло я буду класти. Ой, бляха, не тою стороною. Ну, і я його замість дерева буду класти. Я це вам чисто. Давайте оп, і все. Бачите, це виглядає ніби просте скло, але насправді це прям круто. Давайте я зараз піднімуся, але пізніше зараз я це все розкладу і вам покажу, як це все виглядає згори. Згори це не видно, це виглядає як просте дерево. Я вам кажу. Ви, напевно, що думаєте, що я це так описую, бо воно похоже на дерево, але це ідентичне просто. Це я би в житті просто не сказав, то що це цей підлога. Якби мені таке зробили, я би не поняв про це навіть. Хіба що якби там була якась зачіпка. Ну, мені треба зараз надіятись, то що цей житель, як його Ігор вроді звати, ну, не замітить оцю мою супер-мега секретну кімнату і оцей блок землі. І я ще зробив такі люки, бачите, так само просто їх не видно. І давайте я вам зараз покажу підлогу, але бачите, оце отак і десь оп. Отак все. Ну дивіться, ну тут же не видно. І ще я замість рычага покладу, оп, кнопочку таку. Вона зручніше і краще. Бачите, оп, оп, оп. Отак закривати. А тут взагалі повністю нічого не видно. Правда, мені вже гроші на комп'ютери не стало, щоб тут покласти. Так би зробив комп'ютерний клуб, але бачите, нічого не видно. Той житель вернеться, може, десь вечором. Ой, бляха, бачите, така кнопка. І отак, оп, і все. Взагалі класно. Так, і я ще хотів би отак коврик, щоб всюди було тепло, бо зараз я не знаю, якийсь такий період, що дощі почали і прям дуже-дуже холодно. Батареї я сюди ніяк вже не пройду. Але, в принципі, можна оце, що я хотів. Во, як їх, коврики. Во, коврики можна покласти тепло. Я отаку собі міні-перегородочку зроблю. Тут за всім я просто можу наблюдати.
І отак навіть бачите, тут люки, що взагалі не видно. Я би ніколи не спалив, ну, не замітив би, якби не оця коробка. А зараз я що? Піду до себе до хати і буду дивитись через планшет, коли він. Та бляха. Тут якось так зробили, якось будинки деякі віддзеркалили просто, і тепер в мене ще й драбина цей, ну, в інший бік. Цей, ну, отак зараз подивлюся і вернуся, коли він прийде додому вже. Ну, в принципі, вже ніч, і подивіться, просто я вам зараз покажу. Дивіться, от зараз. Я не знаю, чи його видно, чи не видно, але бачите, там прям кусочок такий видно його. Кофта чи це футболка, я не знаю. Ну, але кусочок видно, це добре. І зараз я піду вже в свою секретну кімнату швидко. Я навіть прийду незамітно ззаді і буду наблюдати, що він там робить, бо до нього ж хтось прийшов. Так? Через задній хід, отак. Тихо. Так, тихо, легенько, акуратно.
Ну і ціни підняли на хліб.
Ого, у них там розмови, що ціни на хліб підняли. Я просто собі не уявляю. Як до такого цей можна докотитись просто? Це капець якийсь. Говорити про те, що ціни на хліб підняли. Шарто вони, а він там, ну і як ціни підняли на хліб? Я не розумію. Я зараз тут в куточку сяду і буду дивитися, що тут відбувається.
Так, що це таке? Щось чорне? Що це? Що це таке взагалі? Так, треба оце поламати і подивитися, що тут таке. Так, я щось не поняв. Що це взагалі таке? Ну, стійте, я зараз хочу чисто так піти, подивитись, пощупати, може, в мене стіни є. Redstone сигнал веде. Куди? От сюди? Стійте, там щось. Там тільки що щось було, ви бачили? Так. Ну, я зараз подивлюся, дізнаюся, що там відбулось. Так, оп, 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 оп. І що це таке? Треба сюди спуститися. Так. Оп.
Ой, <laughs> привіт, житель. Давно не бачились щось так трошки. Це цей, кімнатка така прикольна, скажи.
Що це зверху, ти мені першим поясни. Далі, що це за секретна кімната під моєю хатою? І подивись, подивись. Ну бач, я на те зараз дивлюся, зараз вверх дивлюсь. І як? Ти хочеш сказати, ти тут цілий день сидів? Та? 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 Що, ну я не знаю, що робити з тобою, чесно. Ти поганий.
Ну, це таке дзеркало, візьми, подивись, в камерах там тебе видно. <laughs> А тепер так, дай мені якось пройти отак трошки. Дай, дай, дай.
Ні.
Ну дай пройти. Ну, коротше, все, давай, папа. Оце швидко так закриваємо і тікаємо додому. Так, бляха, та знов не в той бік, та що то зі мною таке? Бляха, надіюсь, житель це нікому не розкаже. Так, зараз додому швидко, я не знаю, оцей прохід замурую, так все. Та бляха, що драбина ж і в іншому боці. Так, я вже буду тоді прощатися, надіюсь, він не знає, де живе. З вами був я Крас. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!